Оперативне командування Збройних сил Польщі підтвердило, що сьогодні вночі Польщу було атаковано російськими безпілотниками. Зараз триває військова операція з нейтралізації цих Б П Л А. На певних територіях Польщі людям рекомендують не виходити з будинків. Американський політик, конгресмен-республіканець Джо Вілсон назвав це актом війни, актом війни проти союзника Сполучених Штатів Америки, проти Польщі, союзника по блоку НАТО, і закликав Дональда Трампа діяти рішуче, надати Україні необхідну зброю для оборони і дозволити бити по Росії. Зараз на наших очах відбувається те, про що ми попереджали наших друзів, наших партнерів, що наступними у цій війні Росії проти цивілізації можуть бути вони. Як правило, нам не вірили, вважали, що головною ціллю Путіна і Росії є Україна. Можливо, зараз час для прийняття абсолютно чітких раціональних рішень щодо оборони євроатлантичної цивілізації. І, можливо, в Польщі зараз згадають гасло, яке з'явилося в їхній країні, в Польщі, за нашу і вашу свободу.